Бо тут вчора була просто стихія, і ніхто, я так думаю, що як кожна людина була просто як в шоці, так само, як і я. То було так скоро і, і неожиданно. Самі ми прибирали, самі. Все вивозили, наняли машину, вивезли ті, бо дуже багато бумаги було всякої розкисшої.
Я бачу, люди самі прибирають, да?
Звичайно, а хто ж тут? Ви подивіться, бачите, що тут робиться.
Це вже скільки забрали?
Це вже стільки забрали.
Було тяжко, було тяжко і страшно. Води було дуже багато.
Що це? Це вже остатки, це вже убрано. Тут інфекція почнеться, якщо люди почнуть ждати в спілку звертатися. Людям треба убрати за годину, за дві. Самі прибирають. Нікуди ніхто не, не, це, не звертався, правда?
Кому воно надо його?
Людям працювати треба.
Кому воно надо? Вот такого вчера воды было. Магазины, что там вообще.
Оце каналізація, такі от дирочки. І поклали асфальт, невже люди не розуміли, що це треба дирки прорізати такі, що, вибачте, і це ж скло.
Оце все в контейнерах, це все мокре. Завтра вона буде, я не знаю, це дуже великий
Да. Це...
Така вісімсот гривень. Це натуральна шкіра.
А з кого будете збитки стягувати?
З облспоживспілки скотч ми можемо стягнути.
Забита була центральна каналізація, а всі стоки ринку під'єднані до центральної каналізації. Якщо спаде центральна каналізація, вода там перед ринком, значить спаде і тут.
Ну, вода стояла по коліна почти тут.
І що ви робили?
Ну, нічого, сьогодні відчищали, забирали товар, перестірувати. Це убитки, перестірувати, пересушувати все.
А з керівництва ринку хтось був, щось робили?
Нікого не було.